В черговому випуску розгонів ми бачимо Аллу Волкову, яка не в змозі, не в силах опанувати тремор. Причому тремор настільки сильний, що тремтять не тільки руки, а тремтить все Аллине тіло. Якщо тремор в руках вона якось намагається опанувати маніпуляціями, ми бачимо, що весь випуск Алла там якось комкає, маніпулює своєю сумкою. Але руки за рахунок сумки ще можна заспокоїти, ноги заспокоїти не можна. Ми бачимо, що їх отак от просто трясе. Один з колег Алли помічає, на початку зйомок помічає такий її стан, жартівливо питає про цю тряску, і Алла також жартівливо відповідає, що випила всього лише одну баночку Red Bull, тобто енергетику, а взагалі в неї дуже красива сумка, класна сумка, і оцю сумку Алла буде нам сьогодні і демонструвати, і продавати. Далі ані сама Алла, ані хто з її колег, тим більше з глядачів, не звертає увагу на, уваги на цей тремор, який не вшухає, навпаки, підсилюється. Значить, в коментарях під випуском розгонів добрі в лапках коментатори одразу почали писати, робити припущення, що Алла знаходиться під дією якихось речовин і, скоріш за все, в неї наркотична залежність. Я насправді не знаю, що відбувається з Аллою, я можу тільки висувати гіпотези, але як для психолога, для мене Мене не дивує такий тремор, бо Red Bull може викликати тремор. Red Bull, як і будь-який енергетик, може, може викликати тремор, особливо коли дія енергетика накладається на певний стан самого організму. Що це за стани? Це може бути стан хронічного недосипу, тобто стан хронічної втоми. Якщо при хронічній втомі людина вживає енергетик, намагаючись себе так підбадьорити, от в неї може бути така реакція, її просто трясе, і угамувати цю тряску неможливо. Може бути така реакція у людей з високою тривожністю або з тривожними розладами. Може бути в післяпологовому стані, або може бути наслідком післяпологової депресії, або в поєднанні з іншими стимуляторами, наприклад, з тим самим кофеїном, який знаходиться як і в каві, так і в чаї. Тобто ми не знаємо, можливо, Алла зробила комбо, да, там випила каву чи чай, а після цього через там якийсь певний час вжила ще енергетик.